Неділя зіслання Святого Духа. Діянь святих апостолів читання. В той час, коли настав П'ятидесятниці, всі вони були вкупі на тім самім місці. Аж ось роздався зненацька з неба шум, неначе подув буйного вітру, і сповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явились їм поділені, мов вогонь, язики, і сіли на кожному з них. Усі вони сповнилися Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм говорити. Були ж у Єрусалимі між юдеями побожні люди з усіх народів, що під небом. І як зчинився той шум, зійшлася сила народу і хвилювалася, бо кожний чув, що вони говорили його мовою. Всі остовпілі дивувалися і один до одного казали: хіба ось всі це не галилеяни, що говорять? Як же воно, що кожний з нас чує нашу рідну мову? Партяни, мідяни, Еламії і мешканці Месопотамії, Юдеї і Каппадокії, Понту і Азії, Фригії і Памфілії, Єгипту і околиць Лівії, що біля Кирени, римляни, що прибули, юдеї і прозеліти, критяни і араби, як ми їх чуємо, як вони нашими мовами звіщають величні діла Божі. Коментар. Зійшлася велика юрба і хвилювалася, <coughs> бо кожен чув, що вони говорили його мовою. Дорогі мої, через сходження Святого Духа апостоли стали здатними промовляти юдеям, кожному народові і кожній конкретній людині так, щоб вона почула Євангеліє. Апостоли стали здатні нести Євангеліє до кожної особи, яку їм Господь посилає. І це важливий приклад для нас, християн, які через хрещення споріднилися з Ісусом Христом, через миропомазання сповнилися дарами Святого Духа. Важливо, щоб ми могли зрозуміти, що коли Бог ставить нас у ситуацію з якоюсь людиною, то робить нас спроможними цій людині допомогти і промовити.
Потрібно мати переконаність і віру, що Бог нас не залишить без підтримки. Так, може, не завжди готові ми почути голос Божий. Може, ми не завжди готові промовити кожній людині. Але ми цю здатність завжди в собі посідаємо. Її потрібно розвивати через молитву, через наше слухання в Господа, бо дари Святого Духа ми вже отримали в таїнстві миропомазання, але маємо ці дари в собі розвивати і ними жити. Від Івана Святого Євангелія читання. Останнього великого дня свята стояв Ісус і кликав на весь голос: коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його. Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірували в нього. Не прийшов, бо був ще Дух Святий, тому що Ісус ще не був прославлений. Деякі з народу, чуючи ті слова, казали: Він справді пророк. Інші говорили: Він Христос. Ще інші мовили: Чи Христос прийде з Галилеї? Хіба не сказано в Писанні, що Христос має прийти з роду Давида, з села Вифлеєму, звідки був Давид? І виник роздор через нього серед народу. Деякі хотіли його схопити, та ніхто не наклав рук на нього. Вернулися слуги до первосвященників та фарисеїв, і ті їх питають: чому його ви не привели? Слуги відповіли: ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. Фарисеї сказали: чи ж ви дали себе звести? Невже хто зі старшини або фарисеїв увірував в нього? Та проклятий цей народ, що не знає закону. Озвався до них Никодим, що приходив до нього вночі один з них. Хіба Закон наш судить чоловіка, не вислухавши його спершу і не довідавшися, що він робить? Ті йому у відповідь сказали: чи й ти з Галилеї? Розсліди і побачиш, з Галилеї пророк не приходить. І знову Ісус говорив до них, кажучи: Я світло світу, хто йде за мною, не буде в темряві блукати, а буде мати світло життя. Коментар. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки води живої з нутра його потечуть. Дорогі мої, наша віра дає нам сопричастя з Богом. І все те, чим володіє Бог, починаємо мати і ми, як діти свого батька, незважаючи на те, що кожен з нас в певних обставинах життя стикається зі своєю обмеженістю і слабкістю, може навіть впадати у відчай чи сумніви. Бог залишається незмінним і завжди переймається нашими проблемами. Коли наближаємося до Господа, дорогі мої, то багато неможливих для здійснення речей стають можливими. І тоді відчуваємо, що до себе знамениті слова апостола Павла: «Все можу в тому, хто укріплює мене». Тут головне не переставати уповати на нього, мати за свою кріпость і опору тільки Його. Дорогі мої, святкуємо сьогодні зіслання Святого Духа, бо апостоли почали дія, дія, почали діяти не своєю силою, а Божою, оскільки Дух Святий сповнив їх. Діяти Божою силою може кожен, хто отримав таїнства хрещення і миропомазання, через які ми, смертні люди, стаємо здатними до великих речей. Це свято пригадує нам і наголошує, що людина здатна здійснювати величні вчинки, коли дозволяє Господеві, Святому Духові діяти в собі. Це свято, дорогі мої, то торжества, перемоги великої Божої сили, яка може виявитися лише тоді, коли ми цього забажаємо, коли ми цього спраглі. І Дух Святий так само, як зійшов тоді на апостолів, сходить і скріплює кожного з нас у кожній миті нашого життя.
Чи діє Дух Святий в сучасних церквах сьогодні? Так, Він веде ту саму роботу, що виконував і в древні часи. Отже, такий перший аспект, який очевидний у Божому задумі. Ізраїль <clears throat> відзначав цього дня свято Седмиць як приношення перших плодів землі, і в це свято Бог дарував сто двадцяти людям перші плоди Святого Духа. Є ще одне значення свята Седмиць, яке для всього єврейського народу є фундаментальним, без якого не було б єврейського народу як народу Божого. У книзі Виходу у дев'ятнадцятому розділі можна прочитати про унікальну подію, яка сталася саме на шостий день місяця Сіван, третій місяць за єврейським календарем. І зійшов Господь на гору Синай, Виходу дев'ятнадцять двадцять. Слово «шавуут» має ще одне однокорінне споріднене слово. Це швуа, клятва. Цього дня Всевишній уклав союз з Ізраїлем і зробив євреїв своїм народом. І головне, промовив Бог усі слова ці, говорячи: «Я, Господь Бог твій, який вивів тебе з землі єгипетської, з дому рабства, нехай не буде у тебе інших богів перед лицем моїм. Не роби собі кумира і ніякого зображення того, що на небі вгорі і на землі внизу, і що в воді нижче землі, не поклоняйся їм і не служи їм. Бо я Господь, Бог твій, Бог-ревнитель, що карає дітей за провину батьків до третього і четвертого роду тих, які ненавидять мене, і творить милість до тисячі родів тим, що люблять мене і дотримуються заповідей моїх. Не вимовляй імені Господа Бога твого марно, тому що Господь не залишить без покарання того, хто промовляє ім'я Його марно. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Шість днів працюй і виконуй усякі справи твої, а день сьомий – субота Господу Богу твоєму. Не роби в цей день ніякої справи ні ти, ні син твій, ні дочка твоя, ні раб твій, ні рабиня твоя, ні всяка худоба твоя, ні прибулець, який в оселях твоїх, бо за шість днів творив Господь небо і землю, море і все, що в них, а на день сьомий спочив. Тому благословив Господь день суботній і освятив його. Шануй батька твого і матір твою, що продовжилися дні твої на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не говори правдивого свідчення проти ближнього твого. Не бажай дому ближнього твого, не бажай дружини ближнього твого, ні раба його, ні рабині його, ні вола його, ні осла його, нічого, що є у ближнього твого. Виходу двадцять один сімнадцять.
Отже, дорогі мої, цього дня Всевишній дарував Ізраїлю своє вчення, Тору чи закон, що складається з п'яти книг Мойсеєвих, основою якого й стали десять заповідей. Сьогодні в сучасному Ізраїлі на свято Седмиць читають вірші з Тори, які оповідають про дарування закону і приношення перших плодів. Крім того, читають книгу Руф. Навіщо? Нагадаю, що Руф була моавитянкою язичницею, але вона з любов'ю прийняла Бога Авраама, Ісака, Якова, прийняла його закон, пройшовши шляхом страждань і випробувань. Жінка зробила свій вибір, і Бог винагородив її. Вона стала бабусею царя Давида, предка Господа нашого Ісуса Христа. Її приклад свідчить про те, що на Синаї закон був даний через синів ізраїльських усьому людству. Євангеліє про Царство Боже, принесене Ісусом Христом, Його жертовна смерть, яка врятувала світ загибелі, і Його воскресіння, знову підтвердили право всього людства на закон Божий. Божі істини, написані в десяти заповідях, і сьогодні не втратили своєї актуальності. Отже, дарування закону сталося на п'ятдесятий день після Пасхи. І як тоді Бог випробував, наставляв і зміцнював свій народ у пустелі, так і воскреслий Месія Христос протягом сорока днів збирав, наставляв і зміцнював своїх учнів, кажучи: ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі та по всій Юдеї і Самарії аж до краю землі. Діянь один вісім. І от коли настав день П'ятидесятниці, усі вони були однодушно вкупі. Діянь два один, подібно народу, який стояв біля Синаю. І раптом щинився шум з неба, ніби від сильного вітру, і наповнив весь дім, де вони перебували. І з'явилися їм розділені язики, мов вогненні, і спочили на по одному на кожному з них. Вогненні язики нагадували вогонь з небес, в якому зійшов Господь на Синай. І як язичниця Руф почула про Бога і про Божий закон, так і в день дарування Святого Духа всі, хто прийшов в Єрусалим з різних країн, розуміли, про що свідчили апостоли в дусі і силі, бо кожен чув, що вони говорять його мовою. Діянь два шість. І ще другий аспект, дорогі мої, цього дня Бог на Синаї дарував Божому народу десять заповідей, у дотриманні яких було життя. У день П'ятидесятниці Бог відкрив людству нове вчення, щоби довіряли Його Сину Ісусу Христу, адже в ньому одному вічне життя. І я знаю, говорить Ісус, що заповідь Його є життя вічне. Отже, що я говорю, то говорю так, як сказав мені Отець. Івана дванадцять п'ятдесят.
Писання говорить, бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, що усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Усякий, хто вірує, це будь-яка людина з будь-якого народу і племені. В Ісусі Христі Бог відкрився всьому людству, став доступний усім і кожному. У свято П'ятидесятниці набув чинності новий закон з новою заповіддю. І ще один третій і дуже важливий аспект, що пов'язує П'ятидесятницю, дарування закону і П'ятидесятницю дарування Святого Духа. Згадаємо, як починається перша з десяти заповідей. Я, Господь Бог твій, Виходу двадцять два. Переклад слова «дібур» то як заповідь, за словами мудреців, не дуже точний. Це швидше слова Всевишнього, звернені до кожного тут сьогодні, зараз. Єврейські мудреці кажуть, що як в одному зернятку ховається все дерево, так за першим словом десяти речень ховається весь закон. І перше слово цієї фрази «я» вимовляється як ан- анохі і пишеться чотирма буквами Алеф, Нуф, Хаф і Юд. Послухайте тлумачення єврейських мудреців, це дуже насправді цікаво. За буквою Алеф ховається слово «ані» – «я». За буквою Нуф слово «навші» – «моя душа». За буквою Хаф чи Каф слово «катавті» – «я написав». За буквою Юд перша буква слова «яхауті» – «я приніс». Отже, перше слово «я» із закону, початок усіх заповідей, розшифровується як «Я душу свою написав і вам приніс». Виходить, Синайське откровення було не просто даруванням закону. Господь на Синаї дарував своєму народу самого себе. Що ж подарував Господь через Ісуса Христа апостолам, а через них усьому світу на свято Шавуот Седмиць, П'ятидесятницю чи Трійцю? Те, що й на Синаї, самого себе в Ісусі Христі і в Святому Дусі, найцінніший дарунок, який ми можемо тільки отримати колись. Нехай же буде благословенний в наших серцях люблячий Отець Небесний, котрий дарував нам свого єдиного Сина Ісуса Христа, через якого ми пізнали життя вічне, і Дух Святий, котрий дарував нам свої дивні плоди.
Слуги первосвященників та фарисеїв повернулися з поразкою. З поразкою, але одночасно і зворушеним серцем. Їх зворушила проповідь Ісуса. Ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить. А що такого сказав Ісус? Чим Його слово відрізняється від навчання фарисеїв? Ісус стояв і закликав, кажучи: якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Напевно, гучний голос Ісуса, крик за людиною, розбудив відчуття спраги в душах цих слуг, а разом із ними усього народу. Про яку спрагу говорив Христос? Чи відчуваємо її в собі? Чого ми сьогодні спраглі? Ми чуємо, що нас також Господь кличе на повен голос. Він хоче дати і нам воду життя, Святого Духа. Хто вірить в мене, як каже Писання, ріки живої води знутра його потечуть. Зараз, дорогі мої, часто чуємо про емоційне вигоряння, про хронічну втому, депресії. Батьки хочуть відпочинку від свого батьківства, вчителі виснажені постійними лекціями та уроками. Люди втомлюються навіть просто жити. То якщо, то як щодо живої води, що втамовує нашу вічну спрагу? Може, тому переживаємо різноманітні труднощі, бо не тим напоєм хочемо напоїти свою душу. Ми вживаємо щось на зразок газованих сиропів, які через свою солодкість викликають ще більшу спрагу. Так, вони приємні на смак, розрекламовані, їх купляємо за гроші, але забуваємо, що вони містять штучні підсилювачі смаку, неприродні і тому шкідливі для нашого організму. Що, що ж із душею? Сидимо годинами в комп'ютері, дивимося серіали, граємо в ігри, щоби прикрити порожнечу душі, а стаємо ще більше спраглими і втомленими. Прикро, але так ми уподібнюємося до фарисеїв, які вперто не вірили Ісусові, ще й намагалися Його схопити. А Ісус сказав: «Прийдіть до мене втомлені і обтяжені, а я облегчу вас». Чи чуємо ми цей поклик? Чи хочемо прийти до Нього?
Чи не знаходимо багато причин, щоби не прийти? Никодим зумів розірвати це замкнене коло. Він прийняв пораду фарисеїв. Розвідайся, то й побачиш. До того ж закликав Ісус: хто вірить у мене, як каже Писання. Той, хто говорив так, як ніхто ще не говорив, закликає досліджувати Писання і там віднаходити віру, а разом із цим одержати воду життя. Чи ж народ, як звертається до свого Бога? Коли вам важко, у вас проблеми, до кого ви звертаєтеся? До Бога чи до Гугла? Звичайно, нам потрібно звертатися до Бога, у якого є усі необхідні нам відповіді. У книзі «Буття» ми зустрічаємо патріарха Якова, як він підманув свого брата і батька і змушений був тікати з дому. Це був один з найважчих часів його життя. І ось у цей час він, можливо, вперше в житті щиро звертається до Бога. І дивовижно, Бог йому відповідає. Він показує йому драбину на небо. І Бог дає йому відповіді на його запитання. Ця зустріч з Богом стала вирішальною в житті Якова. Завдяки ній він міг спрямувати своє подальше життя та прийняти вірні рішення. У Бога є відповіді, до нього потрібно звертатися, коли важко в житті. До закону і свідоцтва. Як вони не так кажуть, як це, то немає для них зорі ранньої. В труднощах нам потрібно звертатися до закону і свідоцтва, тобто до Божого Слова, до Біблії. Без Бога для людини ніколи не сходить рання зоря. Вони приречені жити в темряві і буде блукати утискуваний. І станеться, коли він зголодніє, то запіниться, і прокляне царя свого та Бога свого, і погляне до гори, і подивиться він на землю, аж ось тут гори та темнота, темрява утиску, і він буде пхнутий у темність. Без Бога люди блукають утискуваті та голодні, і навіть проклинають Бога за це. Бачимо, що все, що відбувається, ми всьому звинувачуємо Бога. Ми ставимо питання, чому Бог дозволяє на війни. Але ж це не Бог дозволяє. Це люди провадять війни. Ці, ці питання до людей, чому війна? Ці питання до тих, хто відповідальний за це.
Без Бога люди живуть у темноті, у темряві та темності. І сама велика темрява – це темрява гріха. Це надзвичайно важливо розуміти. Але важливо зрозуміти нам, чому Ісус прийшов у цей світ. Нам подобаються свята. Нам подобається гості ходити, сприймати гостей. Але це тому, що цей світ був темний через гріх. Ісус прийшов, щоб визволити нас від наших гріхів. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, де я уділяю благословення, пишіть імена і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!